Ментальне здоров'я – це невід'ємна частина щасливого життя. Нині підтримувати стабільний психологічний стан можуть не всі. Найбільше страждають підлітки. Тож у рамках всеукраїнської програми «Ти як?» у Хмельницькому провели захід, щоб привернути увагу молоді до власних почуттів.
Всеукраїнська програма націлена на те, щоб розвивати і підтримувати нашу молодь, тому що це є ті люди, які будуть скоро вже будувати нашу країну. Ми маємо дбати про цю частину нації.
Щоб подолати неочікувані напади страху, паніки чи стресу, потрібно опанувати базові методи самодопомоги. Головними є вправи з диханням.
Потрібно починати з дихання. Просто знайти точки опори і дихати. Вдих носом, видих ротом або дихання по квадрату. Дихання по квадрату всі українці вже, в принципі, засвоїли цей, цей метод. Тому вдих, затримали дихання, видих, затримали дихання.
Психологічні розлади становлять проблему і навіть загрозу для людини, тож при їх проявах слід звертатися до фахівця. Також кожному важливо знати, як допомагати іншим у стані емоційного дисбалансу.
Ми маємо дбати, перш за все, про безпеку людини. Відвести в безпечне місце, посадити, можна дати навіть склянку води, дихання, вправа метелик, це теж дуже дієва вправа.
Окрім теорії, учасники заходу на практиці застосували деякі методи для зосередження уваги та приборкання негативних думок.
Дізнався багато цікавого, так що як можна себе заспокоїти в даній ситуації. Буду пробувати пользуватися цими, як можна сказати, <laughs> лайфхаками.
Багато чого дізналася, як можна виходити з панічних атак, з станів емоційного впливу, емоційного страху.
Раніше ми до цього ніколи, нас ніхто цьому не вчив, правильно? І якби зараз на цьому, особливо в наш непростий такий нелегкий час, за цим треба дивитися.
Психологи зазначають, здорова психіка – це запорука продуктивності та добробуту у житті людини. Бути у гармонії з своїм ментальним здоров'ям важливо не тільки для доброго фізичного самопочуття, а й для втілення бажань та реалізації цілей. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».